Техніка Китпром приїхала з проблемою, що не запускається. Дивимось на стан поршня. Ось така от справа. Плюс там нагарчик на випускному вікні. Але то все, як то кажуть, фігня, тому що там іще звернутий колінчастий вал. Тобто він розійшовся на осі. Тут видно буде, о. На масляну шестерню дивіться, як вона гуляє. Так що отак, тут буде <clears throat> повна капіталка. Ну і плюс же оці от шланги от, праймеру пластмасові будуть поміняні.